Йде ще один процес е, обработки семян медвежого горіха. Це в лісхозі працівник лісхозу, який все знає цей весь процес. Давай, Саня, розказуй.
Засипаємо.
<laughs> Розказуй. Засипається медвежий горіх. Висипайся, висипайся сюди. Все.
Заливаємо водою.
Заливаємо водою. Заливається водою. Це на заказ, на Закарпаття обработок, на Закарпаття їде. Цей горіх спеціально для обробітку на Закарпаття. Так, валялося.
Два з половиною часа.
Так, ні, то розкажи, як воно це все.
Два з половиною часа париться при температурі тридцять дев'ять сорок градусів.
Дальше.
Висушується. Убиває всі бактерії, які в ньому є. Там плеснява шмес, чи як воно.
Дальше що? Воно ж там дальше.
Париться два з половиною часа.
З понижением температури.
Ні, тридцять дев'ять сорок градусів.
А потім температура понижається.
Витягуємо і все.
Все. І далі йде
В обработку хімією.
в обработку хімічний. Хімічний процес е, пізніше покажемо.
Да.
Поки така установка. Це для цього всього йде ще один, ну це вже для масового, просто якщо горіх чи друга культура з, з цим, ну, з грязна, воно, воно висипається, виливається сюди, звідси переливається сюди.
З водою.
І тут уже зараз ми будемо обробляти температуру, це все. Процес довгий, не буду показувати, начальний процес покажу. Дальше, дальше включаємо це все і починаємо обробляти медвежий горіх. Отакий.
Пропар.
Пропарка. Термообработка, правильно.
Термообработка.